Чернівецьку обласну раду пікетували активісти Майдану. Без петард та феєрверків закликають відзначити свята рятувальники через події на Сході. Пора передноворічної метушні та приємних клопотів настала. На п'ятому каналі події п'ятниці двадцять шостого грудня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ольга Андрійська. Вітаю вас. Чернівецьку обласну раду пікетували представники об'єднання «Майдан». Збурили людей провальне голосування депутатів за відставку заступника голови обласної ради, якого звинувачують в корупційному діянні. Претензії протестувальників і так висунули не лише до голови обласної ради та його заступнику, а й до депутатів, які ще донедавна співпрацювали з партією регіонів та все ще залишаються при владі.
Районний суд визнав винним в корупції заступника голови Чернівецької обласної ради. Той подав апеляцію. Тим часом депутати на останній сесії провалили голосування за відставку Валентина Маніліча. Саме це й обурило колишніх активістів Майдану. Півсотні людей відтак протестували під кабінетом голови обласної ради.
Він, будучи головою цієї комісії, членом цієї комісії, знаючи прекрасно, що керівник тої організації, якого пізніше визнали вони переможцем, це була його рідна дочка. Він зобов'язаний був згідно закону написати заяву, скласти з себе на цей період повноваження не лише голові комісії, а навіть члена комісії.
Звинувачення через провальне голосування за відставку чиновника-корупціонера посипались на депутатів обласної ради, більшість з яких були в складі чи співпрацювали із партією регіонів, кажуть активісти, а також колишнього регіонала, голову обласної ради Михайла Геничеру.
Отже, ми маємо на сьогоднішній день третину обласної ради, яка стоїть за реформування, третину, яка проти, і третина, яка в цьому не бере участі, вона відсторонила.
Я хотіла пана Гайнічера, який теж, як на мою думку, доволі незаконно займає свою посаду і пам'ятається, що писав він заяву на звільнення. Я пам'ятаю таке під час Майдану. Ми дали вам конструктивні пропозиції на останній сесії обласної ради. Де внесення цих пропозицій на порядок денний? Де особисте голосування? Чому громада не знає, які депутати не відповідають нашим вимогам? Де список цих депутатів? Де прозоре голосування? Де комунальна власність прозора?
Голова обласної ради поспішив запевнити, що усі вимоги громадськості депутатами розглядаються, та висловив власне бачення ситуації зі своїм заступником.
Хотів би сподіватися, що після рішення суду пан Маніліч не буде доводити до того, щоб було голосування, а сам складе свої повноваження після Після рішення апеляційної інстанції суду.
Зрештою, протестувальники передали свої вимоги голові обласної ради, основною з яких є повторний розгляд відставки пана Маніліча на найближчій сесії. Також активісти заявили, що теперішня обласна рада не відповідає вимогам громади та пообіцяли жорстко контролювати усі рішення народних обранців. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
дві тисячі п'ятнадцятий рік буде важким, впевнений чернівецький міський голова. Про те, що вдалося в дві тисячі чотирнадцятому та те, що треба зробити в майбутньому та які труднощі долатимемо, Олексій Каспрук говорив з Оксаною Денисюк в програмі «Суть речей» на радіостанції сто три і два еф ем. Очільник міста погоджується, цьогоріч не все вдалося, що планував, але загалом, каже, оцінює роботу позитивно.
Загалом задовільно. Загалом задовільно. Я дам таку оцінку, тому що, повторюсь, не все заплановано вдається здійснити. Велика проблема і кадрові, кадрові питання, спротив, корупція. Це ті речі, які не дають, скажімо так, реалізовувати зміни дуже, дуже і дуже швидко.
Наступного ж року місто працюватиме на перспективу, зокрема, оновлюватимуть тролейбусний та автобусний парк. В цьому питанні ведуть переговори з Румунією, аби придбати вживані тролейбуси, та Молдовою про купівлю нових, їхнього виробництва. А ще, сподіваються, Олексій Каспрук, наступного року нарешті почнуть витягати з кризи Чернівецький водоканал.
сімнадцять мільйонів євро, які необхідні на реконструкцію системи водопостачання міста, закладені в проект державного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Будемо сподіватися, що бюджет буде прийнятий в цій редакції, ну, що стосується нас, і ми зможемо реально щось змінити в наступному році.
Без петард та феєрверків із проханням святкувати без гучної музики і салютів через військові дії на Сході до городян звернулась міська рада. До того ж закликають і рятувальники. Традиційно перед святами вони нагадали, як вибирати надійні гірлянди і, якщо вже вирішили запускати петарди, зробити це без травмувань.
Запускати чи ні петарди й салюти у новорічну ніч, думки городян розділились.
Хай будуть, молодь хоче.
Я не займаюся таким. Так, ніде на сході війна, я не буду пускатися.
Петарди в родині Світлани табу, через вибух син жінки отримав опіки і переляк.
У мене синові вже дев'ятнадцять років, і коли йому було років три, ми, ну, зірвалося в руці фейерверк. І ми після того ніколи не купляємо, ніколи не запалюємо.
Щоб веселощі не завершились сумно, рятувальники нагадують, фейерверки та петарди краще купувати в спеціалізованих крамницях та уважно читати інструкцію. Якщо фейерверк не спрацював, не наближатись до нього протягом п'ятнадцяти хвилин.
Їх необхідно проводити тільки у відведених місцях. Там від житлового будинку на певній відстані, ні в якому разі не в приміщенні, не, не з балкона.
Інша можлива загроза новорічного святкування – неякісні гірлянди. Натрапити на такі серед великого розмаїття не проблема. Якщо раптом спалахне на ялинці, усе інше займеться за лічені секунди.
Необхідно звернути увагу на її зовнішній стан.
Це пошкодженість електропроводки, її товщина, час від часу воно перегинається і відбувається коротке замкнення. Ну і, звичайно, сертифікована ця, ця продукція чи ні у нас на Україні.
Краще, коли дріт у новорічних гірлянд буде товстіший. А якщо удома нікого немає, новорічні вогники з електромережі варто вимкнути. Майя Гуменна, Іван Чижик, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Пора передноворічної метушні та приємних клопотів настало. Усі масово перевтілюються в Дідів Морозів, шукаючи подарунки для своїх близьких. Торговці кажуть, цього року покупці помітно заощаджують, утім від ідеї зробити приємне близьким не відмовляються.
Місія Діда Мороза. Марія має важливе завдання – знайти подарунок для синочка.
Він замовив трактора. Це в нього така любима іграшка. Хочу тракторів маленьких, але хочу великого трактора. Я так думаю, що двісті п'ятдесят гривень, двісті ми трактора купимо.
Зізнається, що і сама б хотіла отримати.
Чекаємо любові від коханого чоловіка більшість.
Як зробити подарунки для найближчих, заклопотані Ольга та Дмитро.
Зятєві, дочки і внучки. І внучки.
До ста п'ятдесяти гривен больше не получается.
Пенсіонери.
Невелелюдно у цій сувенірній крамниці. Продавець каже, можливості покупців цьогоріч значно скромніші.
Порівняно з тим роком, в цьому році дуже тяжко. Щось хочуть дешеве, маленьке, в основному символ року. Це козочки якісь.
А тут на попит не скаржаться. В крамниці авторських подарунків синьо-жовтий ажіотаж, популярні вироби з глини чи ляльки з тканин.
Тянуться до українського, до того, що таке етнічне, наше. Китай же всім набрид. Вот так от.
Поруч із придбанням сувенірів багатьох покупців нині цікавить лише одне, каже пані Олександра.
Люди заходять дуже активно, вибирають подарунки і всі з надією, що буде в нас і добре, і ми переможемо, і з надією на краще.
І нехай грошей на подарунки не так багато, і придбати не завжди є можливість те, що хочеться. Найважливіше все ж те, що не купиш за ніякі гроші. Та єдина мрія про мир, яка зараз об'єднує нас усіх. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.
Зроби добро, і воно обов'язково повернеться сторицею. В цьому переконалась родина Гакманів із Чернівців. Вона прихистила лелек, котрі не змогли відлетіти у вирій. Тепер птахи віддячують доброчинцям своєю любов'ю. Двері утеплили пінопластом, розповідає пані Олена, а ще спеціально придбали камін. Тепер щодня слідкують, аби температура не була нижчою плюс десять. Аби створити тут комфортні умови для лелек, родина Гакманів вишуковувала інформацію в інтернеті та у спеціальній літературі. Наразі теплолюбові птахи перебувають майже у ві ай пі-гнізді, проте їх могло очікувати зовсім інше майбутнє – загибель від хижих псів чи то морозу, якби не добродушність цих людей.
Вони перед відльотом набираються сили і більше сплять. Вони в нас сплять от на верхах, от на будинках.
І, напевно, сонною Люся упала з будинку і таким чином зламала ножку. І Масік так само, я думаю, що він вночі впав, тому що сусідка каже, я вночі почула, як пси от кусаються. Каже, от вийшла, каже, а вони вже гризуть лелеку. Каже, я його відборонила, каже, а вже рано принесла нам.
Живеться лелекам не лише затишно, а й ще й ситно. Щодня маленький Дмитро приносить їм півтори кілограми їжі – курячі шлуночки, рибу або сало. На такі смаколики чернівчанам щоднини доводиться витрачати півсотні гривень.
Беремо.
Аби кволі птахи отримали ще й кваліфіковану медичну допомогу, родина Гакманів викликала ветеринара. Тепер у Люсі гіпс, а от у Масіка майже загоїлось крило. Тож якщо він забажає, щойно потепліє, доєднається до інших птахів. Ставити на ноги тварин, котрі потрапили в біду, вже звична справа, розповідає маленький Дмитро.
У нас був їжак, був, була така пташка вальдшнеп, ми, ми нам принесли.
Ви їх лікували?
Угу.
Чимало біди вдавалось би уникнути, каже пані Олена, якби люди були добродушнішими. А прививати любов до тварини, вчити робити добрі вчинки варто з самого дитинства, вважає доброчинниця.
Я не пам'ятаю автора, але ми ще з школи запам'ятали от вислів. Якби кожна людина на землі посадила хоча б одну квітку, то наша земля стала би квітучим раєм.
Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час. Митець, який розписував храми у Донецьку та Москві, показав свої роботи чернівчанам. У художньому музеї триває виставка ікон та абстрактних композицій під назвою «Вічність». Це перша експозиція автора робіт Іллі Кутриша. Триватиме вона до дванадцятого січня.
Дерев'яна основа, певна техніка змішування фарб та терпіння. Так хмельничанин Ілля Куртиш створює ікони. Всього представлено десять робіт. Максим Наумов, організатор виставки та близький друг автора, каже, експозиція – це своєрідне розмірковування художника про вічність.
Скажімо, той простір, з якого черпає натхнення будь-який митець, це є вічність.
Іконописом митець почав займатися досить недавно. Навчався цьому в Тернопільському монастирі, згодом майстрів іконопису. А от абстракція – це його захоплення з дитинства.
Цікавився різними філософіями, там, духовністю і в цьому виражався. Пізніше був, ну, довгий перерив. Е, ну і е, ну, так в житті сталося, що був шість років в монастирі десь, і після цього вийшов і знову почав займатися абстракцією, але вже більше в тематику, щоб виражати духовність через абстракцію.
На відвідувачів художнього музею експозиція «Вічність» справила враження.
Дуже гарно. Ну, абстракцію я, чесно кажучи, не дуже розумію, а от ікони надзвичайно духовні, світлі і відчувається, ніби ти прийшов у храм, дивлячись на них. І мені дуже подобається візантійський саме стиль написання ікон.
В столиці Буковини виставка пройшла не випадково, каже організатор. В нашому краї багато цікавих тенденцій та різних поглядів, які існують між іконописною школою, релігійними віруваннями і абстрактним мистецтвом. Катерина Буняк, Іван Чижик. Місцевий час.
Це всі новини на сьогодні. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Бажаю вам лише хороших новин.